Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3604-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 477 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 26, 45, 32, 11, 7. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8536 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 54, 69, 14, 12, 76, 55, 75, 63, 53, 28, 60, 62, 36, 43, 23, 30, 32, 65, 29, 57. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7389 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 8, 4, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 4, 8. Бережіть себе, все буде Україна!